Доброго ранку, друзі! З вами Назар. А, сьогодні йдемо ну, на маленьке таке полювання. Сьогодні понеділок, я в Філадельфії. Треба трошки попрати всякі речі. І всяке таке. Так що знімемо відео для вас, мої чудові українці. Поїхали. Ось вам, зайчики. Так, підходимо, зразу буду вам показувати, як то виглядає. Так, тут вже зразу видно, що все переглянуте. Коли все дуже так гарно, файно розкладено, то більш-менш значить, що е, наші старші друзі прийшли тут і вже все, все, <laughs> все повибирали. Я завжди жартую, але е, насправді в Америці, особливо тут в Філадельфії, такі старші, більш сімдесят і вище, що за тими Hot Wheels'ами ходять, бо в них вже немає роботи, нема що робити, то вони собі ходять, збирають Hot Wheels. Так, що тут у нас? Matchbox, Mini Cooper. Досить кльові. Не для мене. Monster Truck також не дуже для мене. Я також вже не такий молодий, щоб з ними бавитись, але прикольні. О, вкрали дошку. Так, що тут у нас? Toretto House. Нічого з преміум нема. Преміум, блін, розбирають за перший день. От я дивлюсь відео, наприклад, як Playtime U A. До речі, класний канал, гляньте. Хлопець з дівчиною дуже прикольні відео роблять. Здається, в Києві. Так що гляньте, в них прикольні відео. І вони шукають там Hot Wheels, полюють за ними. І всяке. І тощо. А, він також, я бачив, в одному відео підійшов, там вже такий старший мужик стояв. Нічого страшного, я всі, всім можна колекціонувати, я старий. Але тут у нас в Америці вони, блін, <laughs> такі злі, <laughs> злюки просто. Але то на інший день розкажу. Я на своєму каналі англійськомовному а вже про це не раз роз, розповідав, і багато мені навіть про то згоджувались зі мною.
Saying no to everything that um
Так що так. Hey, good morning.
hey, she was saying no to everything that I was showing her.
Того мужика тут часто бачу. <laughs> Здається, в останньому фільмі він тут був. А, так що, окей, поїхали далі. <clears throat> Мені дуже подобається. Давайте зробимо це українським. Так. Отак. Отак, друзі, слава Україні. Отак набагато краще, ніж два жовтих, правда? Ну от.
Отак ми робимо обгортки для відео. Так, їдемо далі, друзі. Дехто з вас друзі, дехто не друзі. Блін, не знаю, як до вас всіх говорити, відноситись, бляха-муха. Привіт, глядачі! Привіт всі, хто не москаль! Класно, але трошки... Привіт, колекціонери Hot Wheels і всякого класного по темі поп-культура. Окей. Ось під'їжджаємо. От бачите, Target прямо тут. Тут моя пралька. Моя хата така старенька, вже понад сто років, то е, пральки в нас трошки е, застаренькі. То е, я там перу деколи, але, ну, скажу правду, коли труби, блін, старі-старі, то бажано величезні прання не займатись. Так що сюди їжджу. Воно не так вже дорого, так що закидаю всякого від всіх в родині і за годинку їду додому. Я збудився недавно, тому я такий цікавий. Ну, я такий цікавий завжди, але треба бути унікальним. А! Окей, добре, друзі, йдемо в Target. Відкривається буквально за три хвилини. Тут завжди є пару людей, які вже чекають. І ми завжди всі біжимо і товкаємося, і а, обзиваємося. <laughs> Та ні. Деколи буває. Добре, залишу камеру включену, щоб ви собі дістали такий стовідсотковий а, відчуття P O V. <laughs> Як виглядає це. Побачу. Якщо мені стане незручно, то я... О, дивіться, ще темно. Ніфіга собі, дивіться. Навіть світло ще не дуже включені там. Капець. Трошки їм забрало часу відкрити, але на восьму рівно відкрили.
Не бачу нікого. Знаєте, це понеділок, понеділок а, не дуже виставляють нове. Як там ви називаєте? <laughs> Завоз чи як? Е, Завози завжди більш-менш стаються десь між середою і п'ятницею, деколи в суботу, але в понеділок, вівторок майже ніколи нічого нового нема. Ну, так як я і думав. Одна єдина <laughs> преміум така тут. А, що така є? Я тут знаходив погоні не раз. О, щоб ви знали, це є дизайнер а, Дмитрій Шахматов, він українець, і він робить дизайни Hot Wheels в Америці вже з дві тисячі сімнадцятого року, здається. Щоб знали. Так, тут також нічого такого нема, тільки ось назад в майбутнє є класні машинки. Два і один. Кльові. Ух, яка Мазда. Обожнюю ар екс три. Та всі Мазди, мені чомусь Мазди подобаються. А ну, чи тут сьогодні є погоня? Є, от бачите, їх тут дві навіть. Бачите, якщо зелені колеса на, від фірми Greenlight. Якщо колеса зелені, то то є погоня. Але ніхто дуже не колекціонує той розмір один на двадцять чотири. Так що вони тут завжди. <laughs> Так, що тут ще? Нічого такого нема. Я колись дивився Power Rangers, дуже класне. Навіть колекціонував, колись ціла кімната була забита всякими кльовими Power Rangers роботами і всяке таке. Так, добре, тут нічого, давайте глянемо в ту херню, яка називається Dump Bin. Що скажеш, Волі? Окей. Все? Окей. Так, давайте подивимося на... Оце називають Dump Bin, ніби звалка. <laughs> В звалці ніхера. Нічого. Тут е, Лего. Лего також класно, у мене є пару наборів, але е, я стараюсь не дуже все залазити, бо, по-перше, дуже дороге задоволення, а по-друге, дуже дороге задоволення. <laughs> Але маю Skylines форсажу, що в них вже тут немає, і не бачу. Але от такі от по двадцять баксів непогані. Вони от такі от не дуже великі, так що можна. Але двадцять баксів то також. двадцять баксів то двадцять баксів. <laughs> Так, що тут у нас нека якийсь, блін.
О, мамі, клас! Мені подобається, от як вони з ніндзя черепашками роблять такі ам, сходи, чи як то називається, з другими всякими. Це мумія. Прикольні. Подобається, але також не, не дозволяю вже собі забагато того всього скупляти, бо самі знаєте. О, клас! Oh my God. Вау! Оце ще в Україні в дев'яностих роках, пам'ятаю, грали на телевізорі. Боже мій. Оце коли я дивився ці фільми, я влюбився в поп-культуру. Дивіться, лице просто точно. Клас. Поставити таку на троні. <laughs> Що то саме там, окей. Клас. Але знову ж таки, то давайте глянемо, скільки воно коштує. Так. шістдесят п'ять доларів. Вау! На таку ціну, що я вам скажу? От таке скажу. Ну що ж, йдемо в гастроном <laughs> по назві ShopRite. Глянемо, там Hot Wheels також є. Вау! Зайчики! Окей.
Gary, you have a call on seven thousand. Gary, seven thousand.
Тут майже ніколи нічого такого нового немає. Але глянемо. Боншейкери всякі, всяке таке. Мустанг класний. Два за три. Ну, то остатки. О, я завжди нагадую, що <laughs> Дмитрій Шахматов, український дизайнер. Це одна з його дизайнів також. Ця супер класна. Просто кайф машинка. От дизайник, га? <laughs> Просто пишаюсь, коли українці щось роблять круте і за кордоном, і в нас. Так, що у нас ще? Глянемо, що тут у нас в тій коробці. Тут, тутай, тутай, ото, то. Ла-ла-ла. Так, тут щось новіше, я бачу. Щось закинули таке. О, оця просто клас. Мені дуже подобається цей дизайн. Не знаю, хто його зробив, але прикольно, правда? Я таких маю не одну. Так, що тут ще у нас? Charger.
Б М В. Щоб знали в Україні, ем, тут прикол е, з таким, що написано Pass and Gasser. Е, така є, ну, промова чи як, а to pass gas, то значить перднути. <laughs> Пропустити газ. Так що це такий ніби прикол. А, пердун ніби. Це пердун. <laughs> Але gasser то коли також такі от машини, колеса спереду торчать, а, і вони такі ніби і, і мотор торчить, і тут труби торчать збоку, то є gasser, от так як оцей отут. Це називається gasser. Але то, що вони прикол зробили, що passing, <laughs> ніби пердун. Просто хотів вам таке сказати, щоб знали. Ford Bronco. А то я вже риюсь там, де рився. Поршики всякі. Це класненький джіпчик. М. О, дивіться, простий treasure hunt. Знайшли. Вон, бачите, вогник ззаду. От такий візьмем. Чому ні? О, це би було б кльово, якщо б ще й знайшов супер treasure hunt, але не думаю. Тут би було дві золоті полоски спереду. Ха, цікаво, як то він так там попав? Ніхто навіть не, не знайшов. Тут бляха-муха розбирають зразу. Ну, глянемо, що тут ще. Може, щось знайдемо? Я помовчу трошки. Дуже багато пердунів я бачу. <laughs> Стараюсь так добратись, щоб все не завалилось мені тут.
Починається завалюватись. Треба акуратніше і скорше. Фух. Друзі, дайте знати мені в коментах, чи ви хочете, щоб я такий контент вам робив далі, просто полювання різні, такі от копання. Якщо ні, то ні, то буду далі робити, що роблю. Але буду знімати так, як то, що вам хочеться дивитись. Так що вже пару з вас мені це сказали, і я так і стараюсь дещо показувати, що можу. То, що ви хочете. Знаєте, я маю той англійськомовний канал, я там багато чого роблю і знімаю, то залежить, хто дивиться і що, що кому цікаво. Так, ніби все. Просто знайшли один гольфік. Treasure Hunt. Тут знизу цього кута не дивився. А таке. Окей. Ну що ж, беремо цього. Такий подобається, гарненький. Як кажуть, cute. Милий. <laughs> Окей, поїхали звідси. Окей, друзі, значить, от від машини. Вибачте, трошки брудно, хліб купив там. <laughs> Але прання закінчене, як бачите, в мішках там все. Е, я таке роблю тут, е, роблю або wheel swap, або custom цілий роблю. Перезапаковую, заклеюю все, наклейку свою ставлю, підписую. І просто вішаю в магазині, просто щоб комусь знайшлось. Так що е, завжди цікаво, деколи люди то знаходять, деколи не знаходять. Так що побачимо. Окей, йдемо, йдемо в Target. <laughs> Так, зараз глянемо, що тут ще в них висить, але поки що, отак я просто вішаю, потім закриваю, щоб був хоч якийсь елемент сюрпризу. І все. Щасливо. <laughs> Так, поки що давайте глянемо. Оце я робив огляд оцих кльових модельок, машинок. Ну, машинки то вже не модельки, то іграшки, але вони є желізні, так що дуже круті. Оця особливо шістдесят дев'ятого Ford Mustang. Дивіться, яка вона кльова. Собі таку одну купив, дуже радий. І також таку купив собі Bone Shaker. Вони желізні, друзі, вони не такі вже і великі. А дехто собі думає, що вони величезні. От зовсім половинка Hot Wheels простого. Вони от, бачите, один палець буквально. Так що Рекомендую, дуже гарні, як-, якісні і ще й можна ними бавитись, особливо, якщо маєте дітей. <laughs> О, Поршик, оцей Порш клас. Але не хочу купувати цілу ту фігню. Тільки раді того от Порша. Ну, що зробиш? Папа Поршик. Так, все, що тут є, то це. Оці бляха-муха двадцять п'ять баксів, я не розумію. Просто не розумію, чому така ціна. О, дивіться, шість доларів, то саме. Ну, та сама, блін, а, розмір той самий, також желізне все. Колеса резинові. А тут ще й двері відкриваються, тут ні. Чому це двадцять п'ять? Hot Wheels. <laughs> А Майсто шість баксів. Купуєш наклейку. О, я знаю, всі дуже оце от хочуть. Е, Я зробив відео також е, на англійськомовному каналі Nostalgic, де ем, я оцю от всю херню, то мені не подобається. Вони ніби кажуть, що зелене, що воно можна все буде розкладатись, нема пластмаси. Е, то правда, але ця от картонка, це та, яка м, паперовий такий, знаєте, е, піна е, паперова. Якщо в воду кинути, воно розкладеться, буде таке, як, як желе, знаєте. Але коли воно сухе, то воно царапає модельку. І в магазині от всі, блін, отакого цапають, цапають. Воно погана ідея, я думаю. На мою думку, погана упаковка. Так, крім того, що тут у нас ще? Такий поїзд новий, дуже кльовий. До речі, якщо таке купите, там ще один поїзд всередині захований. Тут два поїзда. І е, треків тих рельс е, щось чотири, то то така величезна буде фігня бавитись нею, так що, щоб знали. Ну і Торетто, хатка також класна. У! Так, рожевий корвет. Корвет. Корвет, здається, то по-русски. Поправте, якщо я не так. Ого. Ту-ту-ту. Ну, може, щось скажеш?
Greetings, I am Buzz Lightyear. I come in peace.
Окей, а ти? Ну да, я, я більш так, як він, почуваюсь. <laughs> Ах, окей. Так, глянемо, що тут ще є, і йдемо звідси. А, ну все. Па-па. Ну от, колекціонери тут приблизно такого віку.
Просто хотів показати екземпляр. Надіюсь, лице не показав. Знову ж таки, нічого з тим нема, проблем ніяких. Можна колекціонувати, але тут бляха-муха. Діти не можуть ніхера знайти. Правда? Тут такі от, бачите, дитячі всякі смітники, лампи, всяке таке для ліжка, простині всякі. О, прикол. Твип. <laughs> Просто смішно. О, що тут? Що ви, дівчатка, тут витворяєте, а? А ти на них дивишся, так... Ух, щось тут не то, друзі, щось тут не то витворяється. <laughs> Окей. Так, зайдемо ще в один цей Walmart. Тут недалеко. А, до речі, скажіть, чи вам подобається, що я отак знімаю трошки, як заходжу, двері, трошки по дорозі до тих ляльок всяких. Якщо подобається, то буду далі знімати, а якщо ні, то буду скорочувати і прямо, <laughs> прямо до бізнесу. Вот Hot Wheels, вот іграшки, папа і все. Я знаю, коли я дивлюсь таке відео, то я завжди, ну, приємно, коли хтось показує всяке таке, як життя йде. Особливо, якщо з якоїсь іншої країни. У мене є один товариш, що знімає а, в Японії. Я просто обожнюю, коли він, блін, показує там з поїзда, як він туди їде, всяке таке. То досить цікаво. О, того настрашив. Той мужик, він продає всяке там на телефони. А цей мужик дивиться на... О, до речі, ці прикольні. Це Мустанг класний. Dark Horse, темний кінь або чорний кінь. Я таку маю один на двадцять чотири. О, поршики вийшли. Ти дивись, ніхто не хоче цього. І голубого також не хочуть. Всі розбирають ті, що мають желізні дна. дна. Так, тут нічого. Тут у нас це. Що це таке? Chevrolet? Tahoe, ага. О, прикольний B M W. Клас. Я навіть не знав, що такий в тій серії є. C L три нуль сімдесят третього року. Клас. Капот відкривається. Але бляха-муха, знаю, що буде поцарапане. <laughs> Не хочеться. Не хочеться поцарапані.
Вони два сорок сім коштує. Так, тут у нас ще таке всяке є. Мені боншейкери подобаються. То машинка фантазія, але прикольний дизайн. Ой. Так, то все іграшки. Що тут у нас є з форсажу? один на двадцять чотири нічого нема класного. А, ну то не класне. Самі оці от. Класний Shelby. Такий є погоня. А на М два, якщо колись попадете, а, якщо дно а, без а, текстури, просто таке як зеркальне, або просто бляха така плоска, то тоді то є а, погоня. Щоб знали. <laughs> Так, що тут у нас? один на сорок, сорок три, сорок два. Прикольний. Подобається така райдуга там. Так, що тут у нас ще є? Я цей розмір не збираю. Тут не дуже любуюсь ними. Але одна-дві є в хаті. О, Мія. Клас. Прикольний мустангчик. А, ось мій улюблений Бетмен Бетмобіл. З, з мультика того. Супер. Мене он знімають, як бачите. <laughs> Так, що тут ще? А і то саме з цими погонями, якщо нема текстури, то погоня. І колеса деколи а, золоті. Але не завжди. Ну, такі М два. Здається, в Україні нема. О, мустангчик класний. От такі вони. Так, ставимо все назад. Ми не свині, ми не москалі. Ми все залишаємо гарно. Так, що ще, що ще? Та все, тут вже більше нічого немає, як бачите. Бляха-муха, цей БМВшчик гарненький. Колесо б замінити, wheel swap. І був би прикольний. Трохи завеликий на, на вигляд. No, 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 не, не треба. Так, тут навіть не буду ритись, там явно ніхера нема. Тут так само. Що тут ще? Ровери всякі. Іграшки, фігурки. Все прикольно.
Я ніндзя черепашок люблю. <laughs> Просто не купую все підряд. О, клас. Що тут є? Star Wars. Всяке таке. Ну і все. Тут вже нічого. Окей. Ідемо до наступного. Ось таке є. Патріоти. А мені здається, що коли така голуба полоска, той прапор зліва, то за, за поліцію. Так що сьогодні або якийсь день про спогади, чи щось шанування міліції, або десь якийсь парад, хто його знає. Так що таке. Ну що ж, все, прийшли до кінця цього відео. Дякую, що ви зі мною провели час. Надіюсь, вам сподобався це. Сподобалось це полювання на Hot Wheels. А все, що ми знайшли сьогодні, це це. Ну, я сьогодні просто займався пранням і всяким різним. А купив трошки хліба, всякого такого до хати, щоб родина мала чим а, що їсти. <laughs> Окей, добре, дякую, друзі. А, до наступного полювання. Так що залишайте коменти, що хочете ще бачити, і буду вам показувати. Все, тримайтесь.